Дитяча Біблія. Смерть священика Ілія. Перша книга царів, глава четверта, вірші з першого по вісімнадцятий. Господь знову покарав ізраїльський народ за його нечестиві вчинки. Він допустив поневолення ізраїльтян филистимлянами. І вишикувались филистимляни напроти Ізраїля. І була битва, і був поборений Ізраїль филистимлянами, які перебили близько чотирьох тисяч чоловік. І прийшов народ до табору, і сказали старійшини Ізраїлю: «Чому Господь відвернувся від нас сьогодні під час битви з филистимлянами? Візьмемо собі з Шіло ковчег заповіту Господнього, і піде поміж нас, і врятує нас із рук ворогів наших». І пішли посланці до Шіло, і принесли звідти ковчег заповіту Господа Саваота. А біля ковчегу заповіту Божого було і двоє синів Ілія, Хофні та Пінхас. І воювали филистимляни, і був побитий Ізраїль, і кожен утікав до намету свого. І була поразка вельми велика, і полягло ізраїльтян тридцять тисяч чоловік. А ковчег Божий був узятий, і сини Ілія, Хофні та Пінхас, загинули. З поля бою прибіг один гонець до міста Шіло, де жив тоді Ілій, і повідомив про жахливу поразку свого народу. Мешканці міста, почувши цю звістку, вельми заголосили. У той час священик Ілій сидів при дорозі біля міської брами. Він спитав у гінця, що сталося і чому такий галас доноситься з міста. Та людина відповіла йому: Ізраїль зазнав страшної поразки у бою з филистимлянами, і обидва сини твої, Хофні та Пінхас, вбиті, і ковчег Божий узятий. Коли гонець згадав про ковчег Божий, то Ілій впав навзнак і помер. Сорок років Ілій був суддею в Ізраїлі, і помер він, маючи дев'яносто вісім років. Із родиною Ілія сталося саме те, про що Господь казав Самуїлові у храмі. Так Ізраїль довідався, що Господь обрав Самуїла своїм пророком.